Невдовзі повертається один з простріленим наплічником. У іншого прострелена голова. Він разом зі своїм велосипедом залишився лежати на вулиці.
Вікторія Батура приїхала до Луцька із Бучі 8 місяців тому. Її родина стала свідком наступу російських військ на це місто та пережила трагедію – розстріл чоловікового брата. Уже на Волині, розповідає Вікторія, вирішила написати про пережите.
Коли двоє чоловіків наші поїхали з дому, то додому повернувся один чоловік, а інший загинув, на жаль. Ну, зараз вже всім відомі вулиці Яблунській в Бучі. Спочатку це задумувалось як якийсь допис, можливо, зробити в Фейсбуці, ну або десь там в соціальних мережах про пережите. Але, зрештою, допис не вийшов, а вийшло таке невелике оповідання.
Оповідання переросло у моновиставу «Сильна» після випадкової зустрічі із кураторкою освітнього хабу Волині та проєкту «Драматерапія» Наталією Журавльовою, яка й мотивувала жінку виступити перед публікою. Робота над сценічною адаптацією оповідання тривала близько 2 місяців і допомогла поліпшити психологічний стан, каже Вікторія.
Я вже можу без таких емоцій вже говорити. Це для мене, для психіки, для мого здоров'я.
Проєкт «Драматерапія», зі слів Наталії Журавльової, спрямований на психологічну, емоційну підтримку людей, які цього потребують. Зараз у проєкті займається 10 жінок. Однак Вікторія Батура стала першою і поки єдиною учасницею, яка зголосилася розповісти свою історію на загал.
Сама вистава, вона спрямована не тільки на те, щоб пані Вікторія поділилася своїми спогадами, а й ще на те, щоб глядач також включився в розмову, щоб був зворотній зв'язок. Можливо, він також зможе поділитися своїми емоціями, які є зараз законсервованими.
Вікторія Батура каже, необхідно продовжувати розповідати світові про війну в Україні, і жодна із українських трагедій не має бути забута.
Я хочу всім сказати, Буча не фейк. Буча дуже постраждала.
Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.